Сьогодні нам потрібно з вами навчитися розв'язувати задачі з буквеними даними. Запам'ятайте, що в таких задачах ми маємо у відповіді записувати вираз. Отже, білочка зірвала з А гілочок по 3 горішки. Ще один горішок знайшла під кущем. Скільки всього горішків зібрала білочка? Щоб добре зрозуміти цю задачу, нам потрібно записати скорочений запис. Переходимо до зошита. І так, ключові слова з гілочок та під кущем. З гілочок А по 3 горішки. І під кущем один горішок. Запитання задачі, скільки всього горішків знайшла білочка. Розв'язання цієї задачі. Спочатку нам потрібно відповісти на запитання задачі, скільки білочка зірвала горішок з гілочок. Тобто 3 помножити на А. Пояснення: горішок зірвала з гілок. І друге розв'язання – це відповісти на запитання задачі, скільки всього. Ми дізнаємося, що 3 помножити на А – це горішок зірвала з гілочок, а потім додамо ще один горішок, який зірвала під кущем, знайшла під кущем. Отже, горішків зірвала всього. Відповідь: 3 помножити на А плюс 1 горішків.